Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
20 листопада відзначають Всесвітній день дитини. Саме в цей день, 20 листопада 1989 року, була прийнята Конвенція про права дитини. Це є основним міжнародним документом із захисту прав дитини. Майже 200 країн ратифікували цей документ. Щомісячно у нас відбувається група взаємодопомоги. В ній приймають участь батьки, батьки-вихователі, батьки, в яких є проблеми іноді з вихованням їхніх дітей. І метою даного заходу є консолідація всіх зусиль урядових, неурядових, громадських організацій для спільних дій щодо захисту прав кожної дитини. Сьогодні в даному заході прийняли участь і прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, піклувальники, батьки, які виховують дітей. Ми запросили всіх до розмови і до зустрічі з представниками урядових організацій, щоб вони задали питання, щоб вони ще раз наголосили, акцентували на ті проблемні питання, які в них є. Найголовніше, щоб проблем у вихованні не було. Але не буває так. Кожна дитина по-своєму талановита, обдарована і найкраща для батьків. Але іноді виникають питання. І краще ці питання попередити, ніж потім героїчно їх долати. В сьогоднішньому заході прийняли участь депутат Жовтоводської міської ради Кучер Лідія Васильівна, представники Бюро правової допомоги Черниш Тетяна, юрист, також представники кримінально-виконавчої інспекції Ольга Іщенко і представники Жовтоводського відділення Дніпродзержинського відділу в місті Жовті Води Сергій Васильович.
Жовтоводське бюро правової допомоги надає первинну правову допомогу, а також доступ до вторинної правової допомоги. Це саме складення процесуальних документів та представництво інтересів в суді. До вразливих категорій населення, крім інших, також входять діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Для того, щоб звернутися до нас з цим зверненням про надання вторинної правової допомоги, звертаються опікуни або батьки таких дітей.
То ми займаємося роботою відносно дітей, коли порушуються їхні права або батьки не виконують свої функціональні обов'язки по їх вихованню або забезпеченню їх матеріально та побутовими благами. Тобто ми діємо на підставі законів України про поліцію, Конституції України, а також їй було видано розпорядження ООН по правам захисту дітей. Тобто, коли батьки вчиняють фізичне або економічне чи психологічне насильство відносно дітей, ми притягуємо батьків до адміністративної відповідальності. Також, коли батьки не виконують свої Батьківські обов'язки по відношенню, по вихованню дітей, не забезпечують їх там необхідними речами, харчуванням, також коли діти не відвідують навчальні заклади. Батьки несуть за це відповідальність згідно адміністративного законодавства України. На даний час на території міста Жовті Води, ну, випадків не так, ну, що багато, але є там на один місяць, ну, 5-6 випадків реєструється. Тобто, коли батьки або родичі звертаються до поліції, до служби у справах дітей або до Центру соціальних служб, тоді ми притягуємо даних батьків. Ну, на обліку перебуває у нас 6 сімей, в яких систематично відбуваються дані порушення.
Як тебе звати?
Мене звати Настя.
Настінька, а ти знаєш, в тебе є які твої права?
Мати на... Я маю право на сім'ю.
А хто твоя сім'я? З ким ти живеш?
Мама, папа і сестри.
А як звати сестричок?
Вероніка і Аліна.
А яке в тебе ще є право?
Право життя.
Право на життя. А яке ти хочеш, щоб в тебе було життя? Що ти любиш робити?
Я люблю малювати.
Ти в школу ходиш?
Да.
Ходиш в школу, тобі подобається навчатися?
Да.
Подобається. А чим після школи займаєшся?
Я либо малюю, либо щось читаю.
А в тебе друзі є?
Є.
Є друзі. В тебе гарна сім'я? Гарна, да?
Так.
Ти любиш маму і тата?
Так.
Так. Шановні батьки, дуже гарно, коли наші діти люблять свої родини. Як сказала дитина, кожна дитина має право на сім'ю, на маму, на тата, на друзів, на те, щоб навчатися, щоб не хворіти, відпочивати. Тож, шановні дорослі урядових, неурядових організацій, давайте консолідуватися, щоб права дітей дійсно забезпечувались.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.